На лісових трасах неподалік Бродів пройшли легкоатлетичні перегони. Ці змагання уже є традиційними для Львівщини, відомими серед юних спортсменів та їх наставників. Цьогоріч гостями бродівських бігунів були спортсмени з Радивилова, Славути і Костополя. Бродівські спортсмени взяли майже третину нагород турніру. Про те, як пройшли цьогорічні змагання, у наступному відеосюжеті.
Відкрита першість з легкоатлетичного кросу відбулася на звичних трасах для бігунів, багато з яких приїжджають сюди з року в рік. Відкритий чемпіонат Львівщини означає, що участь у ньому можуть брати спортсмени з інших областей. Хто звідки приїхав, у вітальному слові перечислив незмінний духовний наставник легкоатлетів отець Ярослав Царик.
У кожному нашому серці має палати любов до Господа, до батьківщини і до тої доброї дії, в яку ви сьогодні запряглися до того прекрасного, гарного турніру, легкоатлетичного, у цьому гарному, миловидному краї під Бродами. Я хочу сказати, що вітаємо вас всіх у нашому місті, у нашому краї, гостей із Славути, вітаємо їх. Гостей із Костополя вітаємо. Гостей із Радивилова і наших бродівчан вітаємо. А також від усіх дітей ми вітаємо всіх організаторів гарними аплодисментами.
Я вкотре радий бачити всіх вас на цій бродівській землі, у цьому такому сосновому ліску. Я бажаю кожному із учасників змагань сьогодні віри у ваші сили, завтра надії на нові перемоги, на все життя любові до спорту.
Дуже приємно, що ви не сидите вдома, а підтримуєте і розвиваєте спорт, здоровий дух. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам благополуччя. А вашим наставникам, тренерам, вчителям бажаю наснаги, вітаю їх з Днем вчителя сьогоднішнім і удачі, хай переможе найсильніший.
Організатор змагань Бродівська ДЮСШ, директор якої Сергій Подавець, ознайомив учасників з умовами і правилами змагань, згідно з якими прийняття присяги учасника та суддів є неодмінною умовою.
Рівняння на прапор. Підняти прапор змагань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Рівняння на середину. Я перед лицем усіх змагунів, суддів і найвищим суддею Господом Богом обіцяю бути дисциплінованим, поважати та дотримуватись правил, за якими проводяться змагання, і вести чесну боротьбу в істинно спортивному дусі.
Відкрита першість Львівської області спочатку була присвячена пам'яті талановитого бродівського легкоатлета Сергія Винятинського. В останні роки на змаганнях хвилиною мовчання вшановують пам'ять усіх спортсменів Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи, які відійшли у вічність. Після урочистого відкриття спортсмени вийшли на визначені бігові траси. Забіги проводились на різні дистанції у чотирьох вікових категоріях. Відтак, доробок бродівських легкоатлетів – це майже третина призових нагород чемпіонату Львівщини. Перші місця здобули бродівчани Василь Іванчук, Марія Гуменюк, Люба Мінакова. Другу сходинку посіла Ірина Савчин, а бронзові нагороди у нелегкій боротьбі здобули Дмитро Панасевич, Надія Лисик та Остап Кутняк. Нагороди для переможців забезпечив сектор молоді і спорту районної державної адміністрації. Для всіх учасників бродівська хлібопекарня «Колосок» напекла смачних пиріжків. Серед номінантів чемпіонату Ольга Флорянська, котра отримала номінацію за силу духу. Ще одна юна бродівчанка Вікторія Доленюк відзначена суддями як наймолодша учасниця.
На старт! Руш! Юля пішла!
Кращим тренером визнано Валерія Дітлашка з Костополя, чиї вихованці були на висоті. 5 нагород повезли юні спортовці з Радивилова. По одній золотій і срібній медалі вибороли легкоатлети з міста Славута Хмельницької області.
Руш! Поехали!